Інших. Отже, можна однозначно стверджувати, що чорна магія у своїй основі глибоко аморальний та антигуманний феномен. І суспільство всіма силами має протидіяти поширенню цієї небезпечної практики та ідеології. Ми підняли дуже слушну проблему порушення базових морально-етичних принципів у так званій чорній магії. Дійсно, її прибічники ігнорують найважливіші загальнолюдські цінності. По-перше, принцип «не нашкодь» прямо попирається чорною магією, адже її метою є спричинити шкоду конкретній людині чи навіть завдати зла взагалі. Прокляття, ритуальне прив'язування, помста – все це аморально. По-друге, ігнорується справедливість, адже в основі чорної магії лежить свавілля. Це зазвичай задоволення власних егоїстичних бажань за будь-яку ціну. По-третє, присутній свідомий контакт з темними